Експерти з Німеччини погодилися надати технічну підтримку Полтавській облдержадміністрації у розробці стратегії поводження з твердими побутовими відходами у східному регіоні області. До його складу входять Полтавський, Новосанжарський, Машівський, Карлівський та Чутівський райони. Всього на Полтавщині мають намір реалізувати 5 подібних територіальних проектів.
В Полтавській області це проекти, які пов'язані із поводженням з побутовими відходами, із створення архіву трудового, із там утримання там пожежної частини. Вони якраз реалізуються шляхом укладання таких договорів.
Стратегія, про яку йшлося на зустрічі, матиме за основу оцінку витрат, необхідних для створення одного субрегіонального полігону, перевантажувальних станцій та інших об'єктів інфраструктури, що забезпечать повне охоплення послугами зі збору відходів. Крім того, стратегія включатиме рекомендації та розрахунок витрат для поступового закриття несанкціонованих звалищ.
Сам закон передбачає співфінансування з бюджетів громад цього там об'єднання, а проект лише надає грантову підтримку от на всі ці ініціативи, загалом десь близько 100 тисяч доларів на 5 таких ініціатив. Це кошти невеликі, але вони стимулювали якраз громади до підписання таких угод.
Метою проекту Німецького товариства міжнародного співробітництва є поліпшення умов надання комунальних та адміністративних послуг населенню, а також налагодження співпраці між міськими, селищними та сільськими громадами області. Чиновники запевняють, проект стимулює реалізацію положення України про співробітництво територіальних громад і є ще одним кроком до їх об'єднання.
С небольшой презентацией, которая расскажет более подробно о том, что мы делаем. Презентовать будут наши эксперты.